Всім привіт! Я вирішив собі зібрати П К. Питання навіщо? А ноут краще, і що ти на ньому будеш робити, лишимо, власне, до збірки цього самого П К. А зараз я розповім вам, як обрати корпус на прикладі свого першого надбання корпусу Cougar Uniface R G B White, огляд на який я зроблю окремо, тому що він того заслуговує. А поки я готую заставку, ви підпишіться на канал і поставте лайк. Почнемо з базового – розмір корпусу. Так трапилося, що материнські плати мають різні розміри, відеокарти мають різні розміри, блоки живлення мають різні розміри, системи охолодження і вентилятори також мають різні розміри, і навіть накопичувачі мають різні розміри, тільки оперативна пам'ять в цілому тримається. Думка зібрати свій П К в мене трапилась після того, як я побачив дуже красиве відео дуже маленького корпусу. Я зрозумів, що хочу такий самий. Я знайшов цей корпус, і це була мука, просто капець. Отже, існує, як на мене, п'ять основних типорозмірів корпусів: Desktop, Mini Tower, Midi Tower, Full Tower і нестандарт. Типу відкриті, кубики, П К-столи і взагалі щось таке похоже. Про них ми сьогодні говорити взагалі не будемо. І так, перший претендент у нас Desktop. Це ультрамаленькі корпуси, в яких влазять материнські плати Mini A T X, тобто самі маленькі. Їх дуже мало представлено в продажу. Іноді виробники вміщають туди ще й мікро A T X формат, але це треба шукати. В цих корпусах треба дуже-дуже уважно читати всі характеристики, такі як максимальна довжина відеокарти, бо, наприклад, Cougar Q B X вміщає відюху до триста п'ятдесят міліметрів, а це значить, що ті, які мають три кулери, вам треба обирати дуже обережно, бо вони можуть бути триста шістдесят. Плюс там майже завжди йдуть особливі формати блоків живлення P S два A T X, які менші за розміром, і їх треба теж шукати, бо вони не завжди є в наявності. А ще збирати в них П К дуже важко, особливо для початківців. Далі йдуть Mini Tower. Як на мене, дуже дивна категорія корпусів. Вони більші за десктоп, але мають схожі обмеження при наповненні комплектуючих. Два головних плюса цих корпусів – це наявність відсіків для три і п'ять дюймових дисків і можливість встановити сто сорок міліметрові вентилятори для охолодження. В менших корпусах таке зустрічається набагато рідше. Ну і плюс туди встановлюють стандартні блоки живлення, але обмеження по висоті башти охолодження і довжини відеокарти зберігаються. Mid Tower – мій особистий вибір. Ось приклад Cougar Uniface. Так, це мій з R G B, він якраз Mid Tower. Як на мене, це дуже безпроблемний і безпрограшний варіант. Сюди і охолодження все сто сорок міліметрове влазить, і купа місця під відеокарту, практично любу, і відсік для трьох з половиною дюймових накопичувачів, і материнські плати практично всіх форматів влазять, а це на хвилиночку дозволяє мати вибір.
Бо A T X – це найпопулярніший формат материнської плати. Плюс в мене купа місця під баштою охолодження, коротше, золота середина. Full Tower – це вже велетні. Туди можна і величезні материнки формату E A T X поставити зі всілякими там тредріперами, можна водянку поставити в колбах і зовнішньою помпою, щоб воно там як в акваріумі булькало гарненько, красивенько. Але такі корпуси, як не дивно, великі, важкі, незручні для транспортування, під них треба якесь місце, де вони будуть стояти, і плюс вони коштують ну реально дорожче. У цих корпусах зазвичай збираються компи на чотирнадцять дев'ятсот K та R T X сорок дев'яносто, де всі ці компоненти будуть дихати вільно і чудово. Перший нюанс – це розмір блока живлення. Як на мене, це дуже неочевидний. Дивіться, в цьому корпусі він розташований знизу, під усіма іншими комплектуючими. Місця тут вдосталь і звичайний блок живлення сюди аж залетить разом із кабелями. Але якщо ваш корпус, наприклад, вужчий, а так буває, то він сюди вже так просто не влізе. Його треба буде або повертати бачком, а такого я ще не зустрічав, або шукати інший формат, такий як P S два A T X, який в половину менше за посадочне місце. Друге – це розмір системи охолодження. Коли я дивився початково десктоп формат корпусу, то там була умова – максимальна висота кулера процесора сто п'ять міліметрів. Це значить, що вам доступно або дорога водянка, або якісь ось такі кракозябри, які все одно не факт, що влізуть нормально. А це прям проблема. От реально проблема. Це дорого, не факт, що ефективно, і треба гратися з цим. Тобто в маленьких корпусах величезний шанс того, що навіть стоковий, який буде йти в комплекті з процесором, просто не влізе. Також я хочу додати про шум. Чим більше розмір вентилятора, а вони в основному зустрічаються сто міліметрів, сто двадцять, сто сорок, тим тихіше він буде працювати і ефективніше. Тому в своєму корпусі я поставлю собі сто сорокаміліметрові вентилятори в круг і буду насолоджуватися тишею. Третє – це розмір відеокарти. В маленьких корпусах існує параметр максимальної довжини відеокарти. Зазвичай він до трьохсот п'ятдесяти міліметрів. Якщо це буде якась серйозна відеокарта із серії ProArt від Asus, яка має довжину, наприклад, триста шістдесят міліметрів, то вам доведеться міняти корпус або міняти відеокарту. Але я думаю, вибір тут очевидний. Супер! Ми закінчили із першим блоком – розміри корпуса і переходимо до більш складних моментів – якості. Які параметри якості я хочу виділити при виборі корпусу? Перший параметр якості – це пилові фільтри і охолодження. Наприклад, в моєму корпусі є фільтр зверху, знизу, збоку, ззаду. Чим це допомагає? Тим, що на системі охолодження осідає менше всілякого бруду і пилу, і як, які без фільтри осіли би на компонентах. А враховуючи, що в мене собака і її шерсть усюди, ну тупо всюди, то для мене цей параметр архіважливий. З приводу охолодження я рекомендую шукати такі корпуси, які підтримують сто сорокаміліметрові вентилятори. Можна і сто двадцять, але сто сорок міліметровий вентилятор пропустить через себе більше повітря в ту ж гучність, або пропустить стільки ж повітря, але буде безшумним, майже безшумним.
Більше буде краще, але цілком достатньо двох на вдув і двох на видув. Другий параметр – це зовнішня периферія. В корпусі від Cougar на верхній панелі в мене є, окрім стандартних ю ес бі А, ще один Type-C. Це дуже зручно в наш час, тому не нехтуйте такими корисними речами при виборі. Відмічу, що всі порти швидкі, ю ес бі два нуль тут немає. Окремо хочу відмітити ще можливість встановити відеокарту вертикально або горизонтально. Деякі корпуси мають площу для виводу роз'ємів, он позаду, квадратної форми, а це значить, що ви можете її розвернути так, як вам буде зручніше. У Uniface взагалі геніальне рішення. Слоти розширення, це ось оці маленькі металеві вставки, що відкручуються, вони всі разом повертаються вертикально. Весь шмат відкручується і повертається, бо він симетричний, просто квадратний. Втім, не забувайте, вам під це треба ще райзер, тобто подовжувач пі сі ай Express, який в комплекті до корпуса не йде. І якщо у вас є ще додаткові карти пі сі ай Express, то доведеться обирати або вертикальний відік, або додаткові карти. Третій параметр – це матеріал корпусу. Мій корпус виготовлений із металу, скла і з невеличкою пластиковою защіпкою, яка знаходиться на передній частині корпусу, ось тут. Скляна боковинка дуже вигідно підкреслює всякі ер ге бе-елементи системи, за якими буде дуже приємно спостерігати. До речі, скло загартовано, бо іноді буває щось по типу акрилу або прозорого пластику. Це вже не так приємно і дуже здешевлює сам корпус. Метал також буває різний. Іноді можна зустріти корпус, який наче є як консервна банка. Нормальні корпуси мають добре тримати свою форму і не пригинатися під вагою комплектуючих. Ну це, до речі, важливо, а якщо ви ще й ноги поставите зверху, то ну взагалі ви розумієте. Ну і останній четвертий параметр, на який вам треба звернути увагу, це кабель менеджмент. В корпусі завжди буде дуже багато кабелів, і дуже не хочеться, щоб оці всі шнурки стирчали з різних боків. У дешевих корпусів позаду материнської плати буває недостатньо місця для підключення всіх елементів системи, що призводить до засирання красивої частини П К. І погіршенню власне охолодження. Це теж, ну, впливає, коли там оці потоки через шнурки затикаються, завіхрення, всяка фігня. Є також зазори з боків, щоб кабелі не заважали зачиняти стінку блоку. Е, ну, ви це зрозумієте, коли будете збирати. На це звернути треба теж увагу, щоб було коли все це запхати. І, мабуть, не пункт, а факт. Зовнішній вигляд. Це ж вам на нього дивитися. Якщо він супер якісний і так далі, але страшний, то нащо він такий вам потрібен? Обирайте серцем, але перевіряйте. Тепер про компанії, які виробляють корпуси. Їх вже дуже велика кількість, від китайських ноунеймів до іменитих виробників з багаторічним досвідом. Але реально у любій компанії світу може вийти не дуже вдала серія, тому просто обрати по бренду не завжди може гарантувати результат.
Але для себе я обрав такі варіанти, і в цілому у них дуже достойні варіанти. Cougar. Звичайно, що він, бо я обрав собі саме такий корпус. Ок, ціни і добра якість того, що вони роблять, там деталі пропрацьовані, типу покрашені конектори і так далі. Магнітні фільтри, сучасне покоління абсолютно чудове. Ну, огляд буде, я вам обіцяю, тому що, ну, він мені реально сподобався. Ен зет ікс ті, прям круті корпуси для кастомних збірок, але якщо ви збираєте собі щось на сорок шістдесят і Ryzen сім шістсот, то нема сенсу витрачати стільки бабок на це. Ну і вони дуже рідкісні в цілому в наших краях. Corsair, теж дуже якісні корпуси, додати більше нічого. DeepCool. Е, мені не дуже подобається дизайн, але вони теж якісні і зазвичай, як і Aerocool, більш бюджетні. Fractal Design – це, до речі, той корпус, з якого все почалося, взагалі моє бажання зібрати собі ПК, от такий малесечкий. От них мені дуже подобається дизайн, але ціни, звісно, жесть. Дуже якісні корпуси і, ну, капець. Хотів зробити п'ять пунктів, але все-таки зроблю шість. Бо є ще Be Quiet. У них корпуси дорогі, але найдорожчі є зі звукоізоляцією. А іноді навіть зарядка для смартфона там може бути. Це прикольні ништяки, про які я казав трошки раніше. Тобто звертайте увагу ще на оздоблення навколо корпусу. Це, ну, прикольно. Ось, власне, і все. Ви дізнались про основні моменти, на які треба звертати увагу, коли ви обираєте корпус для своїх ПК. Про нюанси, які стануть на заваді, та й в цілому про е, типу розміри, щоб легше орієнтуватися при, власне, збірці і обиранні цього самого ПК. Ви можете одразу піти після цього гайду, наприклад, на якийсь магазин, типу там Artline, чи там Розетку, чи якісь там от спеціалізовані місця, де можна зібрати купу-купу всяких елементів і самі перевірити, як воно там все збирається і працює. Але скоро буде огляд самого корпусу, і ви дізнаєтесь, чому він мені так сподобався, а також наступні частини про збірку ПК, в які будуть включати в себе нюанси по вибору процесорів, відеокарт, охолодження материнських плат і блоків живлення. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока-пока, і поставте лайк, і поставте лайк, і підпишіться на канал, і допоможіть мені зібрати багато переглядів під цим відео, тому що таким чином я зможу легше собі це зібрати, мені можуть постачальники дати знижки, там тра-та-та, і собі буду вдячний. Коротше, всім пока.